І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі.
Пісня «Виростеш ти, сину» поета Василя Симоненка та композитора Платона Майбороди лунає у виконанні хмельницького рок-гурту «Чумацький шлях». Цими вихідними у кінотеатрі імені Шевченка відбувся перший концерт у рамках проєкту «Поза часом».
Ці всі пісні, вони максимально виявилися гнучкими і дуже гарно влилися в наш репертуар. Мені здається, вони настільки влилися, що десь аж зливаються, то ми залишаємо основну мелодію, а вже аранжування ми вже робили якось в своєму стилі. Всі пісні, вони будуть впізнаваними буквально з перших нот.
«Чумацький шлях» виконав 8 пісень композиторів Валентина Сильвестрова, Володимира Івасюка, Ігоря Шамо, Платона Майбороди у притаманному для гурту рок стилі. Цей концерт, за словами фронтмена Сергія Строяна, один із найважливіших у цьому році. Над альбомом працювали протягом 3 місяців. Втім, кавер на першу пісню «Тільки раз цвіте любов» Володимира Івасюка з'явився ще минулого року.
Ми вже її неодноразово грали на концертах, побачили, до речі, реакцію аудиторії, нашої публіки, і зрозуміли, що класна ідея, треба продовжити.
Реалізують проєкт «Поза часом» представники управління культури і туризму Хмельницької міської ради за підтримки Українського культурного фонду. Організатори переконані, що пісні минулого століття можуть бути в усіх на вустах і сьогодні. Адже українським авторам, попри радянську цензуру, вдавалось творити музику, яка поза часом.
Музика, яка написана була в минулому столітті, вона якби раніше носила таке кліше радянськості, кліше такої застарілості, але хочемо показати нашим проектом, що пісні, які були написані тоді, вони дуже якісно написані, вони мають дуже глибокий сенс.
Наше коріння нам потрібно досліджувати для того, щоб на майбутнє розвиватися і щоб ми пишалися і знали, типу, хто ми. Це такий, типу, можливо, навіть спосіб позбутися відчуття другорядності, зрозуміти, що ми класні, ми кайфові, ми талановиті були тоді, є зараз.
Я слухаю хлопців вже, ну, напевно, що від початку створення гурту. Я люблю їхню творчість теж.
Івасюка особливо. А в обробці чумаків, ну, не знаю, взагалі круто.
Зареєструвались на концерт майже 400 глядачів. Вхід був безкоштовний. Разом з тим у кінотеатрі стояли скриньки та QR-коди для донатів. Адже організатори проєкту мають на меті зібрати 500 000 гривень на засоби РЕБ для українського війська.
Запроси мене у степ свої, ті, що збудуться колись.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.